Якщо ти багато подорожуєш із своїм домашнім улюбленцем, то ця дорожня поїлка саме для тебе. Це поїлка Aqua Dog для собак, і вона розроблена спеціально для домашніх улюбленців. Вона допоможе вгамувати спрагу тварини під час прогулянки у спекотні дні. І таку поїлку можна використовувати не тільки для подорожей, але й для звичайної прогулянки, наприклад, в спекотні дні. І головна особливість поїлки полягає в тому, що в неї дуже зручна конструкція. Корпус пляшки розроблений з м'якого, безпечного харчового пластику. А широка кришка має форму миски для зручності пиття та з'єднана з корпусом трубочкою. І для того, щоб вода з пляшки надходила в саму кришку миску, необхідно трошки стиснути корпус поїлки. Ось тут. Натискаєте, і водичка виливається, і можна її пити. Ця пляшка-поїлка має невеликий розмір і її можна розмістити в сумочці або рюкзаку. І об'єм самої бутилочки 537 мл. Такі поїлки представлені в різних кольорах, тому переходь на сайт і замовляй.